Запускали шахеди у кілька хвиль, групами та у різних регіонах. Загалом атака тривала близько 8 годин. Росіяни запустили по Україні 38 шахедів, 29 із них збили наші захисники, заявили у повітряних силах. Безпілотники летіли в Україну з північного та південно-східного напрямків. Цієї ночі росіяни атакували Одещину шахедами. Одна людина дістала поранення, чоловіка госпіталізували. Про це повідомили в силах оборони Півдня. Унаслідок влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури зайнялася масштабна пожежа. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати вогонь. Атакували росіяни цієї ночі і Чернігівщину. Унаслідок наземних вибухів пошкоджені інфраструктурні будівлі, повідомили в оперативному командуванні «Північ». Інформація щодо постраждалих та наслідків обстрілу наразі уточнюється. Росіяни запустили по Києву близько десятка шахедів. Усі повітряні цілі збили наші оборонці на підступах до столиці, повідомили в міській військовій адміністрації. Ворожі безпілотники подолали маршрут протяжністю ледь не 1000 кілометрів, а запустили їх з південного напрямку. Попередньо люди не постраждали. Я ж нагадаю, це вже друга атака шахедів по Києву за місяць.